Е, Пам'ятаєте, ми е, в попередньому чи за попередньому відео вам показували, що ми замовляли на сайті Kitchen Line е, прес-форми для виробів шинки, там, ну, в общем, для всіляких отаких от крафтових виробів. Першим ділом я вирішив зробити зельц. Тож, е, зельц рулька, оп, одна ось формочка, і ще раз друга. Зарядив дві, про- провірити. Я дуже захотів подивитися результат. Дуже мені хотілося, товариші трудяги, іменно подивитися результат цього пресування. Подивитися, це, це тест. Ми не знаємо, як воно там все виглядить. От просто, е, знаєте, я завжди люблю казати правду, показувати і казати так, як воно є. Е, стосовно самих прес-форм. Є, я вам скажу, що є гострі якісь деякі кінці, я їх позатирав, прям е, на болгарку по- поставив е, диск, е, е, як він оцими, ну, ліпістковий такий він, ну, зрозуміли, да? І просто цим диском чуть-чуть по, позашліфовував кінці того, що є де-не-де гострі. Ну, це таке, вироб, вироб. Е, роблять і, і, і дякую, що таке є. Стосовно, е, наприклад, запресовки. Оця запресовує мені дуже хорошо, понравилося, дуже хорошо. Оцю ми пресували з Маринкою вдвох, того що неудобно. Якщо ти одна людина отут пресує, то отут починає все вилазити. І, відповідно, так само. Дві зараз ви теж не запресуєте. Тож, е, як, е, як правильно сказати, е, процес роботи, ну, із, з точки удобності, от оця форма красивіша. От мені вона дужче, дужче, дужче сподобалася. Того що, ну, не всі працюють у парі. Є...
Ну, відкривай, мені вже цікаво.
Так от я ж тяну, тяну, не всі працюють у парі, розумієш, і є такі винятки, що людина може просто-напросто, ну, сама просто буде, ну, не справиться. Так, ну що?
Клас.
Прикольно, да? Так, тепер у нас отут, по ідеї, должно воно так от висунутись якось. Оп. Оп. Вилазь, вилазь. Я вже бачу, що ти хочеш. Так, перчик там що у нас? Ще, ще. Яка? Ух, як запижувала. Так. Ну, коротше, такими я вам скажу, що є певні зусилля.
Ну, воно ж таки повинно, не должно бути.
Ну, да, так, воно ж на те вона і прес-форма, вона повинна, по суті ж, пресувати. А, ну все, до половини важко йшло. А потім, де? Оп. Ох ти.
Ох, який.
Нічого собі. Так, ну тут нічого, тут даже можна, якщо й впаде, нічого страшного. Так, ну, дивіться. Упресовка. Йо, пересете. Ну що, та, попробуємо витягувати. Е, як вона, Марусь, називається? Це целюльозна оболочка, да, чи як вона? Ну, е, як, знаєте, як, як плівка, плівка, да.
Да, да, да. Плівка.
Це плівка, яка йде метражом. Так, ну, вигляд, вигляд має отакий. Як на мене, дуже, дуже смачнючий должен бути.
А пахне.
Ну, гарно. Е, зовсім не те. Ми робили просто у формах. Е, купували такі собі, як вони називаються, контейнера або рукава. Ну, не, не запижуєш ти його так, як треба. А тут все-таки, тут, бачите, як прес-форма спрацювала, що навіть ось бульйон, гля, який желатиновий такий, прям, ну, рулька є рулька. О, твердюща капець. Е, аж бульйон почав вилазити, ну, тобто прес-форма спрацювала добре. Так, ну що, давайте подивимося розріз, прям, прям просто розріз отак по центру, да?
Ну, і на чотири куска. По центру і не пополам.
І просто напополам. Розріз.
От і так.
Марусь, твердість капітально просто.
Мені вже подобається.
Так, і, і розріз усередині, диви який. Ну просто бомба.
А пахучий.
Угу. Чесничка багатенько тут, спеція. Ну, на смак я знаю, що він смачнючий.
Зараз будемо вакуумувати.
Да? Давай, без хліба попробую.
Ти ризкован.
М? Ну, тошнитиме трохи. Оп. Ну, форму.
Хоча він не жирний.
Дивися, якщо взяти тостовий хліб, <laughs> то виходить, ну, гарненько. Як на мене, можна навіть бульйону було би більше, да? Бачите, вигляд який. Ну, гарненько. Я, ну, і м'ясний хороший, що сала дуже мало тут. Супер. Отак от, бачите, запресувала прес-форма, яка розрахована на два кілограми. Так, ну і давайте подивимося на прес-форму номер два. Прес-форма на три з половиною кілограма. Є ще така сама на п'ять кілограмів. Ну, не знаю, звісно. Та ти що? Ну, тут чотири пружини, тобто два кілограма у нас пресує дві пружини, а три з половиною пресує чотири пружини. Тобто, навіть якщо подумати правильною головою, то прес той самий. Даже від ціля легше витягується, чим стоїть. Ну, просто із-за об'єму, мабуть. Оп. Так, оба. Ну, і красота, диви яка. Края, дивись, края практично впресувало. Ну, бу, ну зовсім, бачиш, прям оце низ, диви. Ну, кирпичик, супер. Тобто края, якщо десь чуть-чуть не, не, не допресувало, це не дуже прям сказати і погано. Все, це все плівочку прибираємо. Оп, оп. Ну, все те саме.
М, клас.
Супер. Да, можна замовляти ще одну форму.
П'ятикілограмовий.
Ні, п'яти не треба. Подивіться, ну, наприклад, двохкілограмова вона маленька. Можна просто ще одну таку три п'ять взяти. І, і супер. Якраз буде топово. Диви. три з половиною кілограма зельцю. Красота.
Так, це я викидаю. Давай цей теж напополам переріжу. Боже, який він твердючий.
І на три частини.
Опа. Ну, на три частини вже сама поріжеш. Хоп. І укропчик тут, і цибулька зелененька, і морковочка сушена. Просто геніальний розріз, подивись. Коротше, товариші трудяги, е, скажу вам так. По суті, рекомендувати такі форми можна. Я, я довольний. Далі хочеться попробувати шинку ще зробити, курячу, свинину. І буде, я думаю, що тема. Да? Ну, по, так сказати, ми поки поекспериментуємо, а ви вже ж будете дивитися канал і будете для себе тоді розуміти. Е, форми такі ми замовляли на Kitchen Line.